До 82 кілограмів греко-римська боротьба.
Суддя національної категорії.
Ну що, друзі, фінал. Микита Політаєв проти Руслана Абдієва, проти діючого віце-чемпіона світу серед спортсменів до 23 років. Першим до партера зараз ставлять саме Політаєва. І накатити поки що не вдалося Русланові. Дуже важко.
Поєдинок продовжиться за 5 секунд на килимі Б.
Дмитрій Тімченко та Віктор Клінцов секундують Руслану Абдієву, Дмитро Пікалов Микиті Політаєву. 2-0 знову Політаєв знизу. І чергова можливість, черговий шанс у Абдієва. Груди намагається витягнути зараз заднім пасом, переступити, але ні, не вдається. Отож партер для Політаєва. На груди свого суперника Політаєв. І що тут? Чи вдасться Микиті? Вдається Микиті 2 бали. Не дозволяється зробити Політаєв. Але ні, підхоплює зараз Абдієв. І все ж таки є один бал. Кілька секунд до завершення. І вже дивиться Руслан Абдієв на таймер. Ну і все на цьому. Руслан Абдієв, чемпіон України у ваговій категорії до 82 кілограмів. Ось такий, друзі, фінал.
Перемагає спортсмен у синьому трико Абдієв Руслан. Ваші оплески.